4 вересня 2024 року російські нацисти знову здійснили ракетно-авіаційну атаку України. Силами та засобами протиповітряної оборони України знищено 22 ударні безпілотні літальні апарати типу «Shahed-136/131», 4 крилаті ракети Х-101, 3 крилаті ракети «Іскандер-К» рашистів. Крім того, внаслідок активної протидії Сил оборони України, 6 ударних безпілотних літальних апаратів рашистів були локаційно втрачені, впали самостійно, ще один безпілотник рашистів полетів у так звану Республіку Білорусь.
On September 4, 2024, the Defense Forces of Ukraine destroyed the 22 attack drones of the Shahed-136/131 type, 4 Kh-101 cruise missiles and 3 Iskander-K cruise missiles of the Russian Nazis invaders. In addition, 6 attack drones of the Russian Nazis invaders fell on their own and 1 drone flew to the so-called Republic of Belarus.